Вони дуже схожі. Вони абсолютно різні. Але є те, що об'єднує їх усіх. Олімпійське золото. Їхній поєдинок був найкращим у важкій вазі за останні роки, і українець знав, як перемогти.
On this USB stick, my prediction.
Але програв і завершив кар'єру.
Что в этой записи, я вам не скажу.
Його кар'єра у хевівейті лише розпочинається, і українець знає секрет успіху. Але він про це не розповідатиме. Минуле і майбутнє протистояння трьох олімпійських чемпіонів на стадіонах Лондона. Кличко, Джошуа, Усик. У фільмі «Стадiон так стадiон».